Головний недолік «Пінгвіна» – мелодраматизм цього гангстерського серіалу, його типова трендовість і пристосуванство. Ліво-демократична ідеологія в «Пінгвіні» пробивається з усіх щілин. Але проблема ж, звичайно, не в самій ідеології як такій, а в її примітивному трактуванні та маніпулятивному нав'язуванні глядачеві.
Тренди, тренди.
Таке трактування і таке нав'язування подій можуть зіпсувати і псують будь-який обґрунтований психологізм і достовірність подій, що відбуваються на екрані. Коли глядачеві на повному серйозі намагаються всучити твердження на кшталт «гідність крутіше наркотиків», так і хочеться порекомендувати цим мудрецям подивитись H B O міні-серіал «Кут», заснований на документальній прозі Девіда Саймона. Жертв так швидко забувають, журиться пінгвін у серіалі. Ще раз, пінгвін. Журиться. Пінгвін! Вибач нас усіх, Деннідевіто. Той пінгвін, який... Пінгвін!